Ми з Юлею Дюжник вирішили в прямому ефірі а, зробити дивовижні перевтілення за допомогою новинок а, компанії Mary Kay, які вийдуть шістнадцятого жовтня у продажі. І це тіні, а, олівці для очей, а, консилери та коректор для а, шкіри, для, для, для очей. Ну і будемо, знаєте, такими сьогодні а, інноваціями користуватися, а, робити якісь креативні рішення в створенні образу. Нас надихнули осінні новинки, і я зараз знімаю свої окуляри. У мене підготовлений холст. Юля, а в тебе?
На мені теж вже є і праймер, і тональна основа, і навіть вії є.
Угу.
Брови завжди на мені є, то начебто все ок, можна і так все залишити, але ми підемо далі.
Юля, мені так не терпілося спробувати на собі ці багатофункціональні маскуючі засоби, які дуже в зручній упаковці. Подивись, вони в тюбики можна на будь-який колір відтінку шкіри, холодний чи теплий, вибрати для себе той тон, який вміло сховає якісь недоліки. Це можуть бути прищі від акне, це може бути е, пігментація, чи, наприклад, як у мене десь трошки там під, е, е, в зоні біля носика чомусь завжди більше червоне, е, червоні є, ой, вірніше, та, червона є шкіра. Це може бути носогубні впадинки там, і це дуже зручно, тому що ви можете невеличку краплинку видавити та, і нанести точково туди, куди вам це треба. У мене ще, Юль, трошки підборіддя червоніше, ніж треба, бо в мене комбінована шкіра, у мене іноді навіть бувають прищі в моєму віці п'ятдесят чотири роки. І я так собі можу іноді точково десь там приховати ті прищики, які були в мене і які там вже зійшли. Зараз у мене от чомусь на шиї він скочив, непонятно чому. І я маскуючим багатофункціональним засобом його скоригую. Я вибрала відтінок Ivory два. А ти?
В мене теж. В мене, в мене light два.
І в тебе теж, так? А, Light два. А я, а я взяла Light, боже, я заплуталась.
Угу. А вас, мабуть, корект.
Light, а, Light два. Light, а, ко...
У вас, мабуть, корект.
Ні, Light оце три я взяла. Так.
Угу.
Отлічно. Тобто у нас е, різні кольори, і ми з Юлею зараз їх е, е, тестуємо на собі. Мені подобається що я зараз навіть буду підглядати в наш гід з продукції, з новинок. Для чого? Для того, щоб вам розказати, що е, все, чого ти хочеш чи чекаєш від маскувального засобу, тепер в одному тюбику. Чи то швидке маскування висипання, чи акцентування рис обличчя. Багатофункціональний засіб маскувальний Mary Kay допомагає приховати, підкреслити або висвітлити саме те, що ви забажаєте, як ви забажаєте. Наносити можна з впевненістю, знаючи, що палітра стійких, стійких відтінків подарує вам природний ефект, ваша шкіра тільки краща. От я при близькому роздивлянню твоєї шкіри бачу, що дійсно тон став рівнішим, ти вже і під очі нанесла, та?
Угу.
Плями та зміни кольору легко маскуються, тому що це кремова формула з повним покриттям. От, і, відповідно, ідеальний е, тон шкіри на, на цілий день без жодних там неприємних там скочувань чи там зникання того пігменту. То мені дуже подобається. сімсот гри-, сімсот сорок гривень коштує великий достатньо об'єм вісім грам. І е, мені подобається, що він не тільки маскує, освітлює, а ще й дає догляд за шкірою, тому що тут є вітамін Е, потужний антиоксидант, що допомагає боротися з ознаками старіння. Це немаловажно, Юля, до речі. Тут є рослинний гліцерин, який допомагає зволожити та пом'якшити шкіру. Тут є екстракт солодки, який сприяє вирівнюванню тону шкіри. І дев'яносто відсотків жінок, які протестували цей новий багатофункціональний засіб, який буде у нас в чотирьох відтінках, то вони сказали, що не забиваються ці засоби в зморшках і відчуваються невагомим. Розумієте? Невагомим. Ви можете його використовувати як вам завгодно, але я б хотіла сказати про шість важливих фактів. Ти не проти? Е, Схвалено споживачами, оновлення пакування для точного наношення, дружні до шкіри та протестований дерматологами засоб, без віддушок, некомедогенний, клінічно протестований на подразнення та алергії до шкіри. Та багатофункціональна, маскує почервоніння, темні плями, висипання та нерівний тон, забезпечує повне покриття, стійкий, легкий, з натуральним ефектом, який ваша шкіра, але трошки краще, набагато краще. Збагачений вітаміном Е, антиоксидантом та гліцерином для зволоження. Універсальне та індивідуальне покриття.
От, легко поєднувати з коректором навколо очей чи з тональними засобами. І, відповідно, я зараз спробую коректор для шкіри навколо очей. Де він в тебе тут є? От він. А ти поки розкажи, можливо, про коректор. Бо я так запалилася, мені хочеться... Юля, ну багато, та? Мало треба. Ти помітила?
Мгм.
То дуже економні вони. Ти набираєш наче багато, і порівняно з тими, які у нас були, мені здається, вони...
Мгм.
Дивись, як цей колір класно маскує мені шкіру.
Ну так, бо ця формула подвійної дії миттєво нейтралізує синьо-фіолетові та е, синюваті темні кола, забезпечений екстрактом солодки, який відомий тим, що зменшує основну причину дискомфорту.
О! Мгм. Подивись, подивись на мене. Супер, да?
Угу.
Подивіться, дівчата. Я не бачу, я без окулярів, але дивіться, крапелька і ще залишилось. Ага, Юля, вибач.
Створює ідеальну основу для консилера. А гладка формула з повним покриттям не збирається у зморшки і не підкреслює дрібних ліній.
Угу.
Забезпечує стійку основу під багатофункціональний маскувальний засіб без заломів і лущення.
Угу.
Покриття можна нашарувати, воно залишається невагомим на шкірі.
Угу.
Доведена споживачами ефективність. Після використання коректора для шкіри навколо очей протягом семи днів жінки погодилися.
Угу.
дев'яносто три відсотки сказали, що він комфортний на шкірі, дев'яносто один відсоток визнали типу шкіри, дев'яносто відсотків сказали, що він легкий і не лущиться.
М. Реально він крутий. Юль, от я нанесла трошки, ти можеш на мене глянути. Подивись, як він природний, той відтінок підходить для будь-якого, я так розумію, для будь-якої дівчини, бо він реально перекриває всі недоліки про те, про що говорила Юля, не забивається в зморшки. І він дуже економічний. Боже, який він економічний. Супер. Я десь перекрила свої нерівності. Знайшла навіть прищ коректором цим під очі перекрила.
Основна упаковка для точності та зручності.
Думаю, нормально. Угу.
Дружній до шкіри, без ароматизаторів, некомедогенний і створений для всіх типів шкіри, включно з чутливою.
Угу. Угу.
Протестований дерматологами.
Супер. Я ставлю сто із ста. десять із десяти всім новинкам, які шістнадцятого жовтня з'являться у продажі. У продажі легкий.
Мгм.
Бачиш, я навіть е, е, короткозора, я бачу дуже багато, е, що з близької відстані. І розумію, Юля, що він реально непомітний. Він так адаптовується ідеально, що можна спокійно його брати.
Мгм.
Мені подобається мало місця в косметичці. Така ексклюзивна, мені здається, дуже сучасна упаковка. Вам звернути на це увагу, дівчата, і якщо у вас є потреба саме сховати ті недоліки, які вас дратують чи дратують ваших оточуючих людей, і дадуть вам впевненість в собі, бо ви будете виглядати неперевершено, як на фото в Інстаграмі чи Фейсбуці, та без фільтрів, чи при близькому спілкуванні ви будете виглядати, наче дівчина з обложки глянцевого журналу, бо у вас не буде ніяких а, причин для того, щоб комплексувати. Та, Юля, мені не терпиться далі рухатись, бо в нас же є а, тіні, олівці, дуже зручні.
Мгм.
Я не знаю, компанія завжди якісь тренди видумує. Завжди якісь видумує тренди. Я зразу подивилась і подумала, цікаво, цікаво. Ці олівці можна наносити як самостійно, отак просуваючись по повіку.
Мгм.
Я побачила в гіді по новинкам, що можна створити ефект вологого повіка. Це зараз такий прямо писк, такий прямо тренд. От, Юлія, я попробувала, подивись, і воно так не, не лякає мене, дуже елегантно, сучасно.
Дуже дуже легко.
Супер. Ти бачиш, мені навіть подобається пальчиками, ти так торкаєшся ледь-ледь, і в тебе виходить ідеальне покриття.
Мгм.
А також я, Юля, спробую, як людина-експериментатор, ще трошки нанести його на вилицю. Подивись, що витворяють ці тіні.
Мгм.
А ти знала, що вони водостійкі? Бо я пробувала їх на руки і виставляла вже сторіс. І зрозуміла, що це водостійка формула, яка ніколи не зрадить. Бо сьогодні дуже багато дівчат мають, ну, жирне повіка, та, яке там навіть не витримує того жира і в тіні можуть скочуватися. То з цією формулою вам не загрожує неприємні от такі моменти, які вам не дають можливості зробити макіяж, бо ви боїтеся. Ой, це фаворит, мені здається. Я й на носа нанесу трошки, на підборіддя. Подиви, як круто. А ти куди нанесла? Що ти нанесла?
Мгм. Я на повіку на рух на нерухоме нанесла.
Угу. Угу.
А, і світлий, найсвітліший відтінок, ефект вологого ока.
Ух ти. М.
То мені теж дуже подобається.
М. Юль, я взяла ще один відтінок протестувати. Зараз нам треба подивитися назви. Ти знаєш, це, напевне, найкращий варіант пальцями для мого дорослого повіку. Дивись, я наступний відтінок нанесла під брови. Можу також показати додатково їх на вилицях. Це те, що треба. Боже, сьогодні сучасна жінка одними цими тінями може зробити навіть собі хайлайтер, та? На, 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 на свої щічки. Я ще, знаєш, Юль, от сюди е, кінчиком. А, якщо їх так, ти диви, які вони яскраві. Це занадто, це можна вже святковий макіяж робити, так?
Угу. І святковий, так, поєднувати можна, так.
М-м. А попереду у нас новорічні різдвяні свята. І я думаю, що ці макіяжі дуже зайдуть як молодій аудиторії, так і дорослим жінкам. Так, це я спробувала. Хотіла підглянути, Юля. Зараз хотіла підглянути, все-таки розказати про ці тіні. А, і знаєте, про що я хотіла сказати? Що це сяючі тіні олівець, які дають космічний, космічну багатофункціональність для сяючих очей. Вони мають насичений колір і вони можуть дати вам один рух без зусиль зробити макіяж. Можна подарувати погляду яскравість з тінями олівцем, що забезпечить інтенсивний колір одним рухом, без пензлів, без осипання, без складного розтушовування. Це ідеальний варіант для денного сяйва, так і для вечірнього, наприклад, драматичного образу. І мені здається, що тут дуже круто, що є скошений кінчик для точного нанесення. Це кремова текстура, не збирається в складках, легка формула, можна нашаровувати, і це завжди може бути під рукою. Ми можемо наносити його прямо на повіку, олівцем, пальцями, пензлем для нанесення кремових тіней для текстур Mary Kay. Я спробувала модний мідний спалах, золотий серпанок, і зараз візьму ще рожевий міраж і блискучий бронзовий. От така я сьогодні смілива жінка.
Угу.
І мені так подобається, що я в своїм віці не, не обмежую себе, а пробую.
Угу.
А, я вже в них запуталась. Я не заплуталась. Оце я не пробувала.
Угу.
Боже, які вони гарні. Які вони гарні. Юля, я тобі нічого не даю.
Угу. <chuckles>
Держи. Я оцей е, мідний е, спробую нанести зараз як стрілочку.
Угу.
Подивись, що я витворяю, Юля, подивись. Ти бачиш, що можна зробити?
Угу. Набагато темніший колір.
Подивіться, набагато темніше. Його можна як smoky eyes ви, ви, використати. А можна, Юля, подивись, як я зробила легко собі стрілочку.
Угу.
Подивіться. А-а-а.
Макіяж тримається довго за допомогою цього універсального б'юті стійка. Сяючі тіні, олівець для повік легко ковзає по шкірі, залишаючи насичений виразний колір, що надає очам іскристого сяйва.
Боже, як це гарно.
Завдяки повторному механі... поворотному механізму скошений кінчик.
Подивись, він реально сковзить. Він реально сковзить. Подивись, що він робить. Ой, Юля, я в захваті, я в захваті.
Властивості формули е, протестовано дерматологами, офтальмологами на подразнення шкіри та алергію.
М-м. М.
Підходить для чутливих очей і користувачів контактних лінз.
Ага. Подивіться, що я зробила. Юля, ти бачиш?
Вийшла стрілка. Колір, мені дуже подобаються кольори, такі а, спокійні.
Космічні, космічні, так? Ти пам'ятаєш, у нас була колекція обмежена з олівцями? Я так сумувала по них, вони так швидко закінчились. Я прямо сумувала, я хотіла ці олівці, щоб у мене були постійно. І от компанія Mary Kay мене почула. Я вже розійшлась, Юля, мені так хочеться отакого ще додаткового фінішу. І чотири їх спробувала сьогодні в макіяжі. Дивіться, як це круто. Подивіться.
Ідеально підходить для використання на ходу. Формула за можливості на шарування наноситься рівномірно, легко розтушовується і не потребує жодних інструментів. Поєднуй відтінки між собою або комбінуй з тінями, щоб створити безліч образів, які дарують блиску твоєму погляду. Кремова формула стійка, не збирається в складках і тримається до моменту, коли ти захочеш їх зняти.
Боже, Юля, я молодець. А ти молодець, що ти розповіла. Ну, дивись, дійсно, вона схопилась дуже швидко.
Угу.
І от на руки, от бачите, я її не можу стерти. Бачите?
Угу.
І вона так довго тримається і дає оцей дійсно космічний блиск. Я зараз нанесу туш на вії. В тебе туш вже є, а я нанесу туш, що...
Угу. Так. Відгуки пишуть нам тут.
Угу.
Мені подобається легке нанесення та насиченість кольору.
Угу.
Угу.
Формула дуже кремова та ніжна, і була, і було відчуття, ніби я взагалі нічого не наношу, тоді як більшість тіней, якими користуються раніше, здавалися важливими на пові... важкими на повіках.
Угу.
Мені сподобався скошений кінчик, який дозволяв наносити тіні з точністю, а потім я просто розтушовувала пальцем. Я відразу зрозуміла, що вони, вони будуть дуже гарні, а коли спробувала, переконалася в цьому.
Ти знаєш, хочу сказати, що я, коли побачила ці олівці, я подумала, що це не для дорослих людей. Чомусь мені таке прийшло в голову, як завжди, з кремовими рум'янами я подумала, що це не для мене. І тут я думала, що мені з дорослим повіком це не підійде. Подивись, як круто воно.
Дуже, дуже красиво.
Дуже круто. І зараз, Юль, я візьму олівець для губ, зроблю контур, а, а потім використаю теж тіні.
Угу.
А ти що будеш робити?
Угу. Я хочу взяти олійку для губ, зробити такий легкий природній колір з невеличким таким сяянням.
А, угу.
І поєднаю це із тінями олівця, тінями олівець. Додам такого збільшення за рахунок мерехтливості олівця.
Ну, ти зовсім придумала щось неймовірне.
Угу.
Ну, я, Юля, не буду, може, такою сміливою, як ти, але хочу. Прямо мені не терпиться спробувати саме варіант такого, знаєш, додаткового сяйня для губ, космічного, так?
Угу.
Космічного, як кажуть Mary Kay, що у нас з вами тепер буде космічні тіні. Ну да, Юль, можна тут реально фантазувати. М. Подивись, вони як коректор. Пам'ятаєш, у нас була помада коректор, яка може з будь-якого кольору помади зробити е, додатковий такий от е, ефект мерехтіння, як казала Юля, на губах, який дуже буде, може бути святковим чи більш об'ємним для губ.
Угу.
Я прям всі попробувала, Юля. А, та ти що? А, Юля, а, подивись, що в мене вийшло.
Угу. Такий гарний відтінок осінній.
Боже, це просто неймовірно.
Ти помітила, як мало часу ми з тобою потратили на то все?
Так, так, бо ми не використовували пензлі.
І я думаю, що ми не використали навіть пензлі, хоча я їх приготувала, трошки розташувала. І от дивіться, що я хотіла сказати. Мене просто розриває від бадьорості і захвату від того, як компанія про нас дбає. Вона для нас зробила олівці тіні, розумієте, якими ми можемо зробити повноцінний макіяж, повноцінний макіяж. Ми можемо при умові, тому що у нас е, е, все ідеально на обличчі, скоригувати шкіру на, е, на, на шкірі навколо очей, десь забрати там неприємності, які у нас є. І дивіться, по суті, я думаю, в косметичці це займає дуже мало місця. Тими тінями ви можете і е, повноцінний варіант макіяжу на верхньому повіці зробити. На вилиці я добавила, на вилиці я добавила. І ще я взяла туш, по суті, дивіться, скільки місця в косметичці всього лише. І все. І все. А, олівець у мене для губ був, олівець для губ. Все. От уявіть собі, як це круто, коли у вас є такі агенти з собою в сумочці. Вам тільки треба е, зрозуміти, який відтінок тіней олівця ви берете, який відтінок коректора для шкіри е, обличчя багатофункціонального засобу ви берете маскувального і коректор для обличчя. І, відповідно, додатково до всього, я би ще хотіла порекомендувати осінні насолоду, як в, з Юлею ми наче зараз пішли на прогулянку. Це е, суха олія для тіла, це обмежена колекція, як і тіні обмежена колекція, аромата чуттєвого Confidently You, там, який у нас теж з'явився в продажі, і я не можу не поділитися з вами своєю особливою такою радістю, пристрастю і е, вдячністю компанії за те, що вони дали нам цей аромат, який говорить про те, що ти впевнена, впевнена ти, впевнена ти. Кому це не треба? Кому це не треба, дівчата? Тому я ці нотки е, бадьорості е, осінніх теплих ще поки що днів передаю вам отого натхнення, бурхливості, якоїсь а, особливої такої радості. Мені хочеться передати кожній із вас. А ми завершуємо наш ефір. Ми а, сьогодні з Юлею протестували нарешті і знаємо, що ми кажемо кожній новинці так, ми е, беремо їх собі для користування і в роботу. А всі, хто хоче їх замовити, можете до нас звернутися. Хто хоче протестувати, ви можете прийти в одинадцятого жовтня о другій годині дня, о чотирнадцять нуль нуль до нас в Ель Клаб на презентацію новинок жовтня. То до зустрічі!
До зустрічі!